Христос народився! Привіт вам, дорогі! Дуже-дуже радо вас вітаю і перепрошую, що так довго. Одразу скажу, що версія, яку ми записували того привітання, вона так і не побачила світ через певні проблеми, і тому записую це в день першомученика Стефана, але надіюся, це ще більше якось підсилить ці привітання. Тому так по-простому і від усього серця вітаю вас, дорогі, з цими урочистостями. І що хотілося би вам побажати? Напевно, передусім цього року ми всі, коли ділилися оплатком, бажали один одному миру. І це прекрасне побажання, дорогі. Але я маю для вас пропозицію дещо іншу. Сьогоднішній цей спомин, він нам знову показує Євангелія, яку ми читаємо, і читання перше, воно показує, що в цьому світі немає миру. І чим більше якось ми його шукаємо, тим більше ми в ньому розчаровуємося. Цей світ – це світ змагання. Змагання за те, щоби осягнути вічність. Щоби зберегти ті всі дари, які Господь мені дав, розвинути їх і разом з тим через це пройти цю дорогу і цю вічність осягнути. І Різдво Христове – це не урочистість, яка вирішує всі мої проблеми, бо зверніть увагу, проблеми абсолютно не вирішилися. Різдво Христове – це урочистість, яка говорить мені: я буду з тобою, куди б ти не йшов і що би ти не робив. І я приведу тебе до свого царства, до царства, в якому абсолютна справедливість, де немає воєн, де абсолютний мир, де абсолютна радість і абсолютне щастя настільки прекрасне, що ані вухо не чуло, ані око не бачило тієї краси, яку я вже приготував для тебе. І тому, дорогі, в цю урочистість я хочу побажати вам, щоб ви відчували особливу силу Господню, щоб могти боротися. Бажаю вам, щоб ви відчували особливу Господню присутність і Його підтримку, коли будуть опускатися руки, і мені здається, що вже нічого не зміниться. Бажаю вам, дорогі, щоб, попри все, ви постійно чули в своєму серці цей голос. Я буду з тобою. Я близько тебе. І цей голос нехай стає в нашому житті реальністю. Що би ми не робили, куди би не йшли, чи сижу зараз при столі, святкуючи, чи перебуваю зараз в окопі змучений, зморений, чи, може, сижу і оплакую своїх близьких, яких цього року не було зі мною. Хай це просто стане для мене ще одним поштовхом до того, щоб просити в Господа: дай мені цей досвід, що ти справді поряд зі мною. Дорогі, нехай наше змагання увінчається перемогою. Нехай наші зусилля, врешті-решт, досягнуть своєї цілі. І нехай врешті-решт трапиться для нас це чудо. Чудо досвіду, що Ісус народився. Цього вам, панство, від усього серця бажаю. І справді це щось надзвичайно прекрасне, бо Зловив себе на думці, що якби хтось мені сказав, що я наступний рік всі відео буду записувати з першого дубля, це би мені принесло радість. Але коли уявляю собі, що це буде 501 дубль, але все одно в серці буду твердо переконаний і впевнений, що навіть при 300-589-му Ісус буде при мені, то і так варто вибрати друге. Ще раз вам дякую, бажаю вам прекрасних свят, попри все, що зовні якось на нас давить, оточує. Не робімо вигляду, що нічого не трапилося, тільки маємо на увазі. Прийшов Ісус, і з Ним зможу побороти все. Дякую вам і надіюсь, до скорої зустрічі. Па!